Вітаю, колеги! З вами Ірина Чигир. Зміни до інструкції про відрядження активно обговорюють у професійній спільноті. Та чи стали вони несподіванкою для бухгалтерів бюджетних установ? Розберімося. Мінфін наказом 3552 оновив норми інструкції про відрядження, які стосуються відряджень дистанційних та надомних працівників. Зміни діють із 29 серпня 2025 року. Оновлені норми передбачають, що роботодавець із працівником фіксують у наказі пункти відправлення і прибуття у відрядження. Дистанційний працівник зобов'язаний повідомити роботодавця про своє місцезнаходження будь-яким зручним способом, у тому числі і онлайн. Особливості відряджень надомників і дистанційників прописують у трудовому договорі. Здавалося б, новації суттєві, але насправді ні. Аналогічні правила діють ще з 2 травня 2025 року, коли до Кодексу законів про працю внесли відповідні норми. А КЗПП, як ви знаєте, поширюється і на бюджетні установи. Тож фактично нічого нового не відбулося. Мінфін лише увідповіднив інструкцію про відрядження до Кодексу законів про працю. Що це означає для бухгалтерів? По-перше, ніяких революційних змін у порядку відряджень немає. По-друге, тепер у профільному документі з'явилися чіткі вказівки щодо відрядження дистанційників і надомників, а це знімає зайве питання щодо оформлення наказів на відрядження. Правила залишаються такими самими, але тепер вони закріплені в інструкції про відрядження. Тож, якщо ви і раніше враховували ці вимоги, міняти нічого не доведеться. Якщо ж ні, саме час це зробити. Ще більше порад і роз'яснень щодо відряджень шукайте в електронному журналі «Головбух Бюджет». Долучайтеся до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути у курсі змін. Побачимось!